Добрий день усім, хто дивиться мої відео. Сьогоднішнє відео розпочинаю з кухні. Готую обід, вару борщ. Ну і не завжди, але інколи до борщу роблю пампушки печу. З часничком намішую, ну, до борщу смачненько. Але сьогодні зібралась спочатку, думала, буду пекти, але нагадала, що вчора спекла багети чи батони. Ось лежать у мене один порізаний, один ще цілий. І я думаю, я зроблю пампушки з цього батона. Ось таку вже розпочала нарізати. Думаю, зараз ось таку наріжу і все. І обмішаю в часничку з олійкою. Ось тут додала водички перевареної, солі, часничок з сіллю розтерла, додала водички, перемішала, додала олійки пахучої, такої е, забитої, свіжої, сестра привезла. Ну і думаю, буде не хуже. Тому зараз понарізаю. Багет вийшов такий гарний, добренький. Та й будуть такі пампушки. Будемо з борщем їсти. Ось такий у мене сьогодні обід. Зварила борщик з квасолькою смачненький такий. Пампушечки з батона зробила з часничком, з пахучою олійкою. Сальце порізала із цибулькою, чоловік любить. Сметанка. Ну і все, можна обідати. Пообідаємо та й будемо йти на двір, там тепленько, роботи багато. Тож обідаємо, ідемо працювати. Вийшла на двір, тепло, гарно. І сьогодні вирішила прибрати тут під горіхом. Ось у мене такі кубки лежать. Ожина ось обрізана, малина. І на наш щипоріз випросила дозвіл у чоловіка. Пообіцяла, що буду обережно працювати. Ось на цей щипоріз буду, не буду, а вже посікла трохи ось насікла. І зараз мішок це зберу і буду далі сікти. Ще є в мене те на кубках, ще понаходжу, що тут треба прибрати під горіхом, бо листя сиплеться, загрібати потрібно, а горіхи падають, і в цьому всьому важко збирати і горіхи, і листя гребти. Тому займаюся сьогодні такою справою.
Ось таке насікла. Буде на розпал мені у грубі. Воно вже сухеньке і буду собі потрошку використовувати для розпалу. Вирішила пересікти, тому що Коля на роботі в Києві приїжджає на вихідні, а роботи назбирується багато. Він не співає відпочити. Думаю, він таке великі гіляки пересік, а це таке тоненьке і дрібне пересічу сама, тому що треба йому трошки давати відпочити, і роботи хватає різної багато. Тому помаленьку, обережно буду це зберу зараз у мішок і буду далі сікти. Била я вже решту там цієї щепи сікла оце скільки. Вже мішок вибрала, зараз знову зберу його в мішок, один чи в два. Сховаю та і все. Та й буде мене чим розтоплювати. А тут уже можна буде тепер повигрібати це листя, там горіхи повизбирувати. Он горіхи валяються, вони в ті гілячки нападали. Коли я їх гіляки забрала, то горіхи тепер можна збирати. <clears throat> І листя буде легше загрібати, не буде нічого мішати. Тут, а то на кубках лежить все. А ось тут у мене ще такий парник стоїть із вікон. Це теж ж на Коліни руки робота. Його потрібно буде розібрати, тому що вже є там наверху воно багато років вже, і там полопало скло. Я боюся, що воно мені ще на голову посиплеться. Ще зиму перезимує, та й то не знаю, чи осінню, чи весною ця робота буде робитися. Побачимо. Але також Треба час, щоб це зробити. А роботи хватає. Все, закінчили ми прибирати, повигрібали, попідмітали. Ось так зробили порядок. Чистенько. Ненадовго, звичайно, бо листя он і на молодому горіхові, і на старому море ще. Тому це так ненадовго. Попідмітали, попідгрібали, десь краще, десь запакувала свого щипоріза, чи всю машину, комбайна цього. Упакувала пленочкою, щоб дощ на нього не лив, як буде дощ. І все. Зробили порядок. І на сьогодні все. Потомилися вже достатньо нам. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.